Який живопис, такий і художник. Ну, це, звісно, правда. І от живопис такий добрий, теплий, кольоровий, такий був і тато.
Юлія показує роботи свого батька, відомого закарпатського художника Золтана Мички. На полотнах Закарпаття. Тут і краса пейзажів, архітектури, і сакральні твори, і ті, що мають глибокий прихований зміст.
Робота називається «Карпатська трагедія». І до чого тут трагедія? А тут філософія в цій роботі така, що художник поставив сюди килимочок, який, ми знаємо, домотканий. Тут ці смужки – це як життя. І карпатська, тобто художник не використовує чорний колір, так? Бо то є вже смуток, вже конкретно більше. А він бере кольори землі і теплі кольори. Що наше життя як смуга.
Саме цю любов до рідного краю, традицій можна відчути на виставці «Земля предків». Вона присвячена творчості народного художника України, одного з найяскравіших представників закарпатської школи живопису. В експозиції 3,5 десятки полотен.
Виставка Золтана Мички «Земля предків» у Закарпатському музеї архітектури і побуту представляє 35 творів живопису, яка презентує роботи більше пленерного характеру. Роботи, які представлені тут, це, зокрема, всі з нашого краю. Всю свою творчість, де б він не був, але повертався з любов'ю до краси краю, тому що скільки разів він їздив на пленери, скільки часу він нам проводив, то це знає, правда, мама, я і його друзі.
Золтан Мичка – постать унікальна. Учень Ерделі, Манайла, Коцки. Він був не лише художником, заснував Мукачівську картинну галерею, організовував пленери, збирав навколо себе молодих і досвідчених митців. Для багатьох став учителем і другом. Не один пленер разом із художником відвідав його колега, товариш Ігор Луценко. Митець каже, його роботи – це філософія, експерименти та вибух кольорів.
Особливість його холодних синіх. Як колись говорили про Нодьбанську школу, то говорили про Голоші, що винайшов той нодьбанський голубий. То, зрештою, ми можемо стверджувати, що Золтан Мичка знайшов свій власний той холодний синій, який перегукується з тим сріблястим, як срібної землі. Ось, і так на завершення хотів би сказати, що те, що представлено у нас в залах, то якщо уважно придивитися, ми побачимо, власне, отут колористику холоду гір.
Його полотна – це закодована історія срібної землі, горяни й долиняни, гуцули й лемки, їхня культура й праця. А ще вічне відчуття свободи та краси. Виставка «Земля предків» – не просто експозиція. Це можливість ще раз побачити Закарпаття очима Золтана Мички і зрозуміти, його картини живуть, поки жива пам'ять про нього і любов до рідної землі. А триватиме експозиція до середини вересня.